Аномальна спека в Чернівцях. Як вберегтися від теплового удару? Чернівці переживають аномальну спеку. Температура повітря в місті підіймається до 30 градусів за Цельсієм, а в деяких районах навіть вище.
Дійсно, два останні дня, неділя, особливо понеділок, у нас відмічалися температури по всій області в межах 32-33 градусів, навіть до 34, якщо округляти. <clears throat> Така температура, ми практично за вчорашній день по Чернівцях побили екстремальний максимум саме на цей день.
Такі погодні умови можуть бути небезпечними для здоров'я, особливо для дітей та літніх людей з хронічними захворюваннями. Тому лікарі рекомендують уникати перегрівання і додаткових навантажень, а також пити достатньо води. Наталія Гопко запевняє, варто звернути увагу на харчові продукти, які споживаєте.
Ми повинні розуміти, що є продукти, які швидко псуються, і дуже важливо відстежувати навіть за умови можливої подальшої термічної обробки. Ці продукти мають обмежений термін придатності і треба слідувати настановам, які зазвичай є в упаковці. Готова страва більше як 2 години на повітрі без холодильника не має права зберігатися.
Водночас Наталія Гопко зазначає, не потрібно забувати про безпеку під час відпочинку на водоймах.
Ми знаємо, що кожного року оновлюється перелік місць, де відпочинок можна вважати безпечним. Тобто це стосується не лише якості води, але й облаштованості прибережної зони, наявності рятувальників, інших речей. І дуже важливо цю інформацію враховувати.
Та синоптики запевняють, днями в області пройдуть короткочасні дощі, за якими знову буде задуха.
Сьогодні ввечері і в другій половині дня 19-го на більшій території області пройдуть короткочасні дощі з грозами. Це будуть переважно помірні, але при таких температурах місцями можуть бути і значні опади. Четвер, п'ятниця практично дасть перерву, тобто вони на більшій території буде без опадів.
Експерти застерігають, якщо ви знаходитесь на вулиці в спеку, намагайтеся перебути в тіні. Також на деякий час можна сховатися від задухи в установах, де є охолоджувальні системи повітря. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.